Пане президент, чому замість люстрації і реформ ми маємо безглуздий популізм і політичні репресії? Убивць Небесної Сотні досі не затримано. Натомість влада переслідує патріотів, які можуть ефективно боротися не тільки з Кремлем, а й з внутрішнім ворогом.
РУА Москви – це нелюстровані судді та продажні прокурори, мстиві міліціянти та чиновники і корупціонери, які продовжують грабувати українців та переслідують патріотів.
Влада усуває можливих конкурентів, які знають про неї усю правду. Прикро, що ви забули, хто вас привів до цієї влади.
Бійці Андрій Медведько, Денис Поліщук, Юрій Павленко, тендітна Віта Заверуха та десятки інших націоналістів уже перебувають за ґратами. Сьогодні прийшли по них, а завтра на їхньому місці може опинитися кожен із нас.
Вінниця та Київ сформували вертикаль політичних репресій. Сьогодні кожен із нас може потрапити за ґрати, не маючи права ні на справедливе слідство, ні на справедливий суд.
Влада заарештовує патріотів, всіляко дискредитує волонтерський та добровольчий рух. Абсолютно нічого не змінилось. Ті самі обличчя на посадах, та сама корупція, імітація реформ та ігнорування війни.
Підробка ДНК експертиз, кремезні менти потерпілі, фальсифікації слідчих, ігнорування показів свідків, закриті судові засідання, брехня з телевізійних екранів, досудові вироки міністра Фейсбука. Все це режим Порошенка.
Пане президенте, ініціюйте звільнення міністра Фейсбуку та репресій Авакова. Аваков – це саботаж розслідування злочинів проти майданівців, про що неодноразово заявляли західні партнери.
Гарантуйте здійснення люстрації докорінного очищення влади. Адже Вінниччина кишить ригошоколадними союзниками. Досить шукати підтримки у внутрішніх ворогів.
Ми будемо спільно боротися за кожного патріота, щоб ментовський та суддівський безпреділ не дістався до кожного з нас.
Ти патріот, а значить, ти чужий. Чужий та зайвий у своїй країні, де посеред війни чуми банкет гучний, біля корит справляють хижі свині. Країні, де неписаний закон, де продано поняття справедливість, усе вирішує далекий закордон, І всі, крім власних громадян, становлять надважливість. Де патріоти, там тюрми та СІЗО, де брешуть в очі куплені екрани, навколо балаган та шапіто, і в 22 зсивілі ветерани. Ти патріот, а значить ти живий. Посеред сотень тисяч крайніх хат хтось в натовпі впіймає погляд твій. І зрозумієш, що з тобою поруч брат. Нас тисячі, ім'я нам легіон. Борімося і побороти вдасться. Не стане карою для вас, брати, полон. Усе мине, та всім за все воздасться.